Це мій перший влог. Дивитися відчайдушних домогосподарок і малювати картини по номерам. Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму YouTube каналі і в цьому відео. Сьогодні в мене буде такий день зборів, тому що завтра їду в Київ. Я вже майже три роки живу у Відні, і завтра я їду нарешті додому. Будемо разом збирати валізи і робити всякі домашні хатні справи. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео. Це мій перший влог, тому не оцінюйте строго. Приємного перегляду. Тому зараз я вам покажу трошки свою morning routine. Потім я поснідаю і буду збиратися. Це, власне, основна задача на день, те, що треба зробити обов'язково. Я наношу зараз тонік на обличчя. Це тонік з вітаміном С, і він мені дуже сильно подобається. Це власна марка магазину ді ем Balea. І якщо у вас десь буде змога їх придбати, я супер рекомендую, тому що це дуже бюджетно. Це аналог тоніку від Pixi, але в чотири чи п'ять разів дешевше. Ефект я бачу абсолютно той самий. Користуючись нагодою, хочу показати два своїх просто must-have фаворита в догляді за тілом і за волоссям. Я зранку приймала душ і користувалася цими продуктами. Це ось такі два дива. Ось це, це маска від L'Oreal, називається Metal Detox. Дівчата, особливо для тих, в кого світле волосся, як у мене, після кожного використання моє волосся світліше, мабуть, на один тон. Просто тому, що ця маска дуже класно зволожує, живить, і вона забирає е, метал, залізо з волосся, яке в нас накопичується через воду, тому супер сильно рекомендую. І ось такий гель для душу від бренду Acnemy. Це просто топ, це неймовірна річ, особливо для літа. Нічого не бореться з висипаннями на тілі так сильно, як цей гель для душу. У мене буквально може бути запалена шкіра після одного-двох миттів з цим засобом шкіра ідеально чиста, тому рекомендую.
Я зараз буду насолоджуватись своїм сніданком і вімкну собі на фоні «Відчайдушні домогосподарки». Це моя нова обсесія. Я вчора почала дивитися, я вже на п'ятій серії, і мені здається, це буде новим улюбленим серіалом, тому що мені поки дуже сильно подобається.
А, а як вони туди? Я залишила двері шафи відчиненими на п'ять хвилин. Цього вистачило?
А як же маленька дівчинка, чому вона мовчала?
І писнути.
Збори зараз вже в самому розгарі. Дуже складно збиратися, особливо коли їдеш в довгу подорож, тому що їду в Київ, мабуть, більше ніж на місяць. І дуже важко це продумати, які речі потрібно взяти, які не потрібні на різну погоду. Але, наскільки я розумію, має бути найближчий місяць, серпень, дуже жарко в Україні, в Києві, тому, ну, принаймні без теплих речей. Якби отака ситуація. Збори по повній, тут моя валіза, всі мої речі, але це ще не всі, це те, що я так візуально загадала. До речі, до речі, я везу е, своїм рідним різні гостинці з Австрії, щоб щось цікаве, і через те, що я вже тут давно і постійно вожу їм одні й ті самі якісь продукти чи цікавинки, е, постійно хочеться щось нове, і цей раз я везу те, що я ще ніколи не купувала. Це яєчний лікер з маком. Чи звучить це смачно? Ні. Але я знаю точно, що в мене мама любить яєчний лікер, а тут ще й мак. Не знаю, це щось дуже цікаве і незвичайне. Я впевнена, що вони такого не куштували. Я точно знаю, що мені таке не сподобається. Я не люблю ні яєчний лікер, ні мак. Але, ну, як комплімент, мені здається, це щось цікаве і незвичайне. Ще також покажу вам трішки інші подарунки, які я везу. Це така коробка Харібо. Я їх дуже люблю, мені здається, їх всі люблять, але в Україні вони досить недешеві і їх небагато видів. А в Австрії, якщо хтось живе, в магазині Кік отака упаковка, тут шістсот п'ятдесят грам, коштує три п'ятдесят. Тобто це супер вигідно, супер економно і дуже класно на подарунок. Також я везу батькам подарунки з Rituals, бо в мене мама дуже любить їх продукцію, і в них є одна новинка. Ось так він виглядає. І це е, лінійка Rituals of Karma. Це охолоджуючий гель для душу. В спеку, ну це настільки подарунок всесвіту, тому що ти йдеш в душ, воно з якимось трішки ментоловим м'ятним ефектом, і потім після душу дуже свіже відчуття на шкірі, і коли потрапляє будь-яке повітря чи там вітерець, воно дуже класно охолоджує, тому в спеку, особливо під час відключення світла, коли немає кондиціонерів, мені здається, це може бути дуже-дуже приємною штучкою. В збиранні речей для мене, мабуть, завжди найскладніше це взяти взуття, тому що Я не розумію, як обрати, які, яке взуття мені знадобиться, яке ні, тому що теоретично я можу ходити хоч місяць в одній парі, але я не хочу. Тому наразі в Київ я з собою вирішила брати такий список. Я беру дві пари кросівок, це New Balance п'ятсот тридцять і конверси в колаборації з Comme des Garçons. І те, і те взуття мені дуже подобається, у них трошки різний такий вайб, і мені здається, можна і під сукню, і під джинси, супер. І вирішила взяти ще дві пари, кого вже трішки більш нарядного. Це ось такі чапи. Я, на жаль, забула, як називається ця конкретна модель така, але вони на невеликому каблучку. До речі, це взуття Шейно, і мені дуже подобається якість. І вони виглядають так досить нарядно, тобто можна і під сукню, але при цьому в них суперкомфортно виходити весь день. І беру свою улюблену пару, це моя покупка цієї весни. Це ось такі балетки. Вони надзвичайно красиві сатинові. Я в них страшенно закохана, це, мабуть, моє улюблене взуття зараз. Але, ну, їх в супер довгу прогулянку не дуже комфортно, тому що все-таки плоский хід і в них дуже тоненька підошва, тобто будь-який камінчик відчувається, але, як на мене, це, ну, це досконалість. Це такий girly girl vibe, що я втрачаю свідомість кожного разу, коли їх вдягаю. Так, пройшло десь сорок хвилин з останнього відео. Я поскладала речі, склала зараз майже все, мабуть, що мені буде потрібно. Єдине, я завтра доскладаю в день виїзду ще всякі речі, там косметику, всяке таке. Тому що виїзд о четвертій дня, тобто в першій половині ще буде, слава Богу, час сходити в супермаркет, купити якусь їжу в дорогу, доскладати валізу, щоб повністю її закрити. Зараз покажу, як наразі виглядає обстановка. Ось тут валіза вже майже зібрана, тут ще багато пустого місця я доскладаю, і на ліжку ситуація вже трошки краща, але ще туди треба упакувати.
Я зробила свою матчу, зараз буду пити, насолоджуватись, охолоджуватись, тому що дуже спекотно. Я, до речі, помітила, що мені на смак тепла матча не подобається, а айс матча латте мені подобається, вона так приємно освіжає. І насправді дуже сильно в очікуванні моєї завтрашньої поїздки, але я так само переживаю, тому що будь-яка далека дорога – це завжди стрес. А тут ще й я переживаю щодо температури і як я, в принципі, виживу в тому купе, тому що це прямий потяг Відень-Київ, і це старе купе. Ще й там е, не дві полиці, а три. І в мене, якщо не помиляюсь, третя, найвища, тобто там буде ще жаркіше. І зараз страшенна спека, всюди тридцять градусів, тобто це буде, це буде непросто. Але принаймні я дуже рада, що я змогла купити квитки на цей потяг, тому що кожного разу перед покупкою починаються справжні голодні ігри. Купити квитки на прямий потяг майже неможливо. Я ставила мільярд будильників, оновлювала сторінку кожні три секунди. Але так, тому їхати, в принципі, на цьому потягу – це вже подвиг. Свою валізу я вже, в принципі, зібрала, склала майже все, доскладаю такі деякі моменти ще завтра, і сьогодні на вечір планую вже тільки відпочивати. Буду робити свою улюблену справу, це моя guilty pleasure. Я планую дивитися відчайдушних домогосподарок і малювати картини по номерам. Це такий дикий релакс, це настільки сильно мене розслабляє, тому я вже дуже чекаю, коли зараз доп'ю, поприбираю, буду, буду насолоджуватись своїм вечором.